Чекайте, я хочу зафіксувати, щоб.
Е, то я вам вже все, то я вам вже, я вам вже все об'яснив.
Тобто ще раз представтесь. Да, да, ще раз представтесь, що ви тут робите і чому ви мене зупинили.
Е, я вам вже представився і вам вже сказав.
І ще раз, будь ласка.
Будь ласка, не я вам представився, я вам сказав. Ви пере, е, якоби вопрос повинні представити водійське посвідчення, техпаспорт.
Правильно, пер- перед тим, як я представлю водійське посвідчення, я хочу впевнити, що ви дійсно.
Е, вам показати ксиву?
Ні, ви знаходитесь тут без, без значка, правильно?
Е, значком.
І що це? Це у вас не ксіва, як я розумію, а це у вас посвідчення, правильно?
Службове посвідчення, так.
Да, тобто, що ви так називаєте своє.
Да. Що ви е, далі? Добре, добре, я вам об'яснив причину зупинки.
Да, і що, і причина, причина яка?
Далі, Р- говоріть мені, що вас не влаштовує, говоріть.
І ще раз скажіть. Я, мене все влаштовує. Чому ви мене, чому ви мене зупинили?
Ну добре. Я вам, так я вам вже зу- об'яснив все.
І ще раз по- поясніть, будь ласка.
Так що ви не зрозуміли, в чому ви не, які ви слова не зрозуміли?
Чому ви мене. б-
Я вам, які слова ви не зрозуміли, ті, що я вам сказав, я вам їх роз, е, якоби об'ясню. Які?
Ну, чому ви мене зупинили?
Ну я вам об'яснив, що, як, що вам не не зрозуміло, що я вам сказав.
Скажіть, повторіть ще раз. І ще раз повторіть, чому ви мене зупинили.
Так що вам не зрозуміло? То, що ви хочете це... Е, не чую вас.
Можете ще раз сказати, чому, можете ще раз сказати, чому ви мене зупинили?
По операції.
Уважаемый товарищ милиционер, прежде чем вот это
Яка операція?
Е, п'яний водій злочинець.
перепираться, вы можете просто сказать
П'яний водій з- злочинець.
Так точно.
причину.
То що ви. Ви в чому якісь проблеми у вас?
Да, у мене дуже великі проблеми.
Так, який вопрос?
Дивіться, моя супруга, моя супруга рожає.
Слухайте.
От їдемо в роддом.
Ну добре, то ви хочете якусь сенсацію, так а я вас затримую чи що?
Ні, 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 я просто, я хочу просто зафіксувати.
Це ви починаєте мені тут а, суперечити.
Мені здається, що ви, що ви порушуєте, що ви порушуєте закон, розумієте?
Ви сперечаєте зі мною на даний момент. Е, який саме? Якщо, ну, я вам, я вам сказав вже, об'яснив.
Ну от я не, я не чув, я не чув про цю операцію, але я хочу, щоб ви сказали, <clears throat> що за операція. Тобто є у неї якийсь номер, правильно?
Так я ж вам вже сказав. Е, Номер, е, вона, вона безстрокова.
Да, яким чином, яким чином, добре, яким чином ви фіксуєте, що водії п'яні?
Вона безстрокова.
Чому ви іменно мене зупинили от на даний момент?
Е, чому вас зупинили?
Да.
Е, я ж вам сказав, операція відпри- відпрацювання по виявленню водіїв.
Да, да, чому іменно мене? Тобто я, я себе якось...
Підозріло вели, так.
Як, яким чином?
А?
В чому, в чому підозра була? От чому ви мене виділили з усіх остальних водіїв?
У вас, е, якоби уставший вид,
Ну, добре.
е, глаза червоні.
Тобто, <clears throat> добре, скільки тут уставших водіїв їздить?
Е, Я не знаю, це ви хочете, то висчитуйте їх.
Да, так ви як ви...
Ви в мене це знаєте якусь спрашуєте, я не зрозумів вас.
Почекайте, ви мене зу- зупинили. Що, що ви хочете далі сказати?
Це...
То що, що мені треба робити?
Нічого я вам не хочу сказати, я вже перевірив вас далі.
Яким чином? Тобто ви прилад мені надали.
Ознаки, ознаки є. Ну.
Ну, а прилад там яким чином? Ви- Прилад, чи я повинен там якусь експертизу зробити, чи що?
Не чую вас. Ви хочете це зробити?
Ні, я просто запитую. Ви...
Так е, вопрос я вам сказав.
Тобто, добре, я зрозумів.
Якщо б в мене якісь були до вас претензії, я б я б вам.
Я вільний?
Я...
Я вільний? Я можу їхати?
Ви вибачте, будь ласка, ви вже починаєте мені. Я вам вже ви. Ви, ви б ще п'ять хвилин назад вже були вільні.
Послухайте, в мене, в мене супруга, в мене супруга рожає. От.
Вибачте, будь ласка, я вас зупинив на секунду, я з вами з- поспілкувався, ви починаєте.
Добре. Добре.